Іван Сірко, непереможний кошовий. Хто такий Іван Сірко? Народився близько тисяча шістсот десятого року, точна дата невідома. Один із найвідоміших кошових отаманів Запорозької Січі, учасник національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят четвертий роки, соратник Богдана Хмельницького, не програв жодної битви, шістдесят перемог. Дитинство та юність. Походження. Можливо, з слобожанських козаків, Мерефа, Харківщина. З молодих років виділявся хоробрістю та лідерськими якостями, швидко здобув авторитет серед запорожців. Військові подвиги. тисяча шістсот сорок восьмий рік, битва під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки, боротьба проти кримських татар і османів. тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча шістсот сімдесят третій роки, успішні походи на Крим. тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік, легендарний лист до турецького султану, можливо, саме Сірко був одним із авторів. Тактика та стратегія. Використовував швидкі та несподівані удари, майстер партизанської війни. Вміло поєднував козацьку піхоту, кінноту та артилерію. Смерть та спадщина. Помер у тисяча шістсот вісімдесятому році, похований біля Чортомлицької Січі. Пам'ять. Пам'ятники у Харкові, Нікополі. Зображений на банкноті п'ять гривень в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Фільми, книги, народні пісні. Висновок. Іван Сірко – символ незламності українського козацтва. Його ім'я стало національним легендарним образом. Непереможний кошовий. Так його називають і досі. Дякую за увагу.